Колись у Львові за часів Австрії або ще давніше жив суддя, який вершив правосуддя у ратуші. Він був знаний суворістю, але за чутками брав хабарі і часто ухвалював вироки не по совісті, а по гаманцю. Одного разу через його рішення невинного чоловіка було страчено. З того часу ратушу почали переслідувати дивні події. Ночами по залах ходила труна, яку бачили нічні вартові. Вона піднімалась сходами, скрипіла по підлозі, іноді з неї чулося стогнання або дзвін кайданів. Люди казали, що то душа страченого не знаходить спокою, а труна – нагадування судді про його гріх. Суддя почав божеволіти, йому всюди ввижалася ця труна, в залі засідань, вдома, на вулиці. Врешті він повісився, залишивши записку. Пам'ятай про труну, що по сходах та залам ходила, і не суди неправедно.